Народитися в Туркменістані, юність провести в Росії, жити і працювати в Україні. Людина з такою біографією все життя бореться зі стереотипами. В Туркменістані його називають орсом, в Україні – туркменом. Його мама азійського походження, батько молдаванин, а він себе називає євразійцем. Руслан Сфатуйко розповість про ті стереотипи, які довелося подолати йому та його сім'ї, аби не бути чужаками. Ми продовжуємо серію сюжетів, в яких говоримо про етнічні стереотипи та толерантність.
Руслан Сфатуйко народився в Туркменістані, у містечку на бідах. Зараз це місто називається Балканабад. Воно розташоване за 200 кілометрів від моря в посушливому районі, оточеному горами. Це батьківщина його мами. Батько Руслана буковинець молдавського походження. В Туркменістані сім'ю Сфатуйко не ображали, але й за своїх не сприймали.
Там я не мог ужиться, да, то есть там смуглые более люди, да, например, то есть я выходил за рамки, то есть, да, внешне не вписывался, да.
В Балканабаді більшість вихідців з Радянського Союзу – це представники інтелігенції, які потрапили під вимушене переселення. Тому стереотипи щодо слов'ян там сформувалися позитивні. В Росії і в Україні стереотипи щодо вихідців з Азії більш жорстокі, але родина Руслана з цим впоралася.
В России я был тоже туркменом, в России, ну, дети, естественно, дразнили, смеялись. Но нас особо никогда не волновало, что о нас думают, да, или что о них думают, да, то есть, но и это сплотило нашу семью.
Національність свою хлопець узагальнює, називає себе євроазійцем і вважає, що його походження дуже допомагає в різних життєвих ситуаціях.
Когда мне нужно быть спокойным, более рассудительным, да, уравновешенным, то есть я туркмен. Вот. Если же обстановка накаленная или там нужно действовать резко, быстро принимать решения, то я украинно-молдаванин. То есть взял шашку и поскакал.
Дружина Руслана росіянка. Вона, на відміну від свого чоловіка, вважає, що національність впливає на стосунки між близькими і впевнена, що душа Руслана все-таки російська.
Русские к русским больше притягиваются, мне так кажется. Но это мое как бы внутреннее чувство, поэтому как бы когда мы познакомились, я это почувствовала. <laughs>
Друзі називають Руслана туркменом, зважаючи на його походження, але запевняють, що його біографія не відштовхує, а навпаки зацікавлює.
Ми всі його називаємо туркмен, але ми знаємо, що він свій, і сприймаємо його як свого.
В Туркменістані Руслан всіх дивував зовнішнім виглядом, в Росії та Україні азійським походженням. Проте на Буковині, зізнається хлопець, його сприйняли найбільш позитивно та толерантно. Саме в Чернівецькій області його родина знайшла друзів, які сприймають їх не як чужаків і де вони відчувають себе на батьківщині. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин, Chernivtsi.
Якщо ж вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах.